Тема проповіді називається «Останній видих і новий вдих». До чого веду, що кожна людина в цьому житті зробить свій останній видих. Час, ну, прийде час, і вона видихне. І вона зробить новий подих, новий подих. Вона перейде в щось нове. Нове з Богом чи нове без Бога. Ну, вона, да, ну, вона це зробить. І питання часу. І ви знаєте, я коротенько розкажу, я не буду там якось стращати, щось таке розказати. Ну, хочу просто поділитися ситуацією переживання свого серця. У нас була історія, коли ми були, це був ще давно виїзд, ми тільки-тільки, мабуть, приїхали в Сіверський напрямок, да, тільки приїхали. Це навіть даже був е, перші якісь такі виходи були, ми там готували позицію, працювали. От. І приїхавши на, на місце, ми побачили, що ну, там реально проблема, тому що люди вийшли, як то кажуть, ще, ще й хліб за ними не зачерствів, але вся посадка, знаєте, дерева посічені, і ти бачиш, що люди виходили там з-під обстрілу. А нам якби звільнили місце, ми такі ж раді, що є вже й готові позиції, рить не треба, і ми туди зайшли. От. І працюючи на цій позиції, я побачив там деякі недоліки, і нам треба було їх переробити. Тобто зробити інше місце, зробити іншу позицію. І коли ми почали це робити, ми зібралися, у нас було там небагато людей, вийшло там, я не пам'ятаю, десь було, зранку це було, без щось вісім, мабуть, без п'ятнадцяти, може вісім. От. І це був один із прольотів, який був прямо, знаєте, посеред нас, отак от, ну, там, в двох метрах, в трьох метрах. І знаєте, цей момент, е, знаєте, момент якоїсь, е, не то що неочікуваності, не було ні, очі, ну, ні паніки, ну, ти просто розумієш, наскільки все починає бути безпорядним. Коли стоїть в кружку люди, і в цей момент хтось падає, когось там відкидує, комусь туди, когось сюди. Люди кричать, там, той каже, не чую ніг, <laughs> той кричить, у мене спина горить, я відчуваю, у мене там осколок в шиї. Знаєте, і цей момент, коли стоїш і думаєш, шия, перша думка думає, таке місце ні перемотати. Думаю, ну що ж це так неудачно? <laughs> Знаєте, ну в цей момент ти, ти такий раз оглядаєшся, я пам'ятаю, оглядаюсь, і люди лежать деякі. Я думаю, що мені з ними робити? Ну, давай в бліндаж їх тягнути. Ми їх затягуємо в бліндаж там. От, е, ну, і слава Богу, знаєте, що якось всі якось психологічно були, не знаю, зрілі до цього. Тобто нема ні паніки, нічого, все робиться чітко. Але подивись, як би воно чітко не робилося, лежить людина, дивиться в твої очі, він каже, в мене спина горить. Ми акуратно ж там розбираємо ту спину, що він там відчуває, який там опік спини.
Я туди, там дира така, і воно, видно, там ну, вже просто посічене було, вже як потім ми узнали, там і печень, і почки там серйозно зацепило. От. І коли ти дивишся в очі цієї людини, а ти дивишся, він вже там жовтенький такий, він каже, я відчуваю вже в роті навіть кров. І ти розумієш, що, можливо, це, це може він останній, хто, ну, може він зараз відійде і все. І після всіх доповідей, після всього, що ми зробили, там летить евак, все рухається. І ти розумієш, що в тебе є ці секунди, да? І ти починаєш з ним говорити, я кажу, дивись, я тобі зараз вставлю насофарингеальну трубку. От, після цього я буду, хочу помолитися за тебе. Я хочу, щоб ти покаявся. Я хочу, щоб ти прийняв Господа як Спасителя в своє життя. Якщо тобі важко говорити, ти просто там стискай мою руку чи ще щось. Ви знаєте, коли я почав це робити, він каже, Ярослав, та я ж жити хочу. Я кажу, так ми ж для цього і будемо молитися. Знаєте, тобто я через своє невір'я, ну я не то, що, ну, я, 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 мабуть, більше вірив, що він загине. Знаєте чому? Бо я бачив, що в нього в спині. Коли я туди глянув, я зрозумів, що він загине. І я розумію, що йому стало жити недовго. Ну ми ж не можемо, якби йому там це казати. Я йому, звісно, я його вдохновляю, кажу, брат, будемо молитися, все буде добре, Бог зробить чудо. Просто кажу, ти покая, покай, покаятись треба. І ви знаєте, Бог, Бог чудний. Я вам так коротенько розкажу, ця людина вже на фронті, вона зцілена, вона, він був найважкіший, а оказався, що той, що був найлегший, по сьогоднішній день людина ходити не може нормально. Йому перебило е, цю як її, е, артерію, і куди б ми вже не зверталися, йому не могли допомогти. Рішали, рішали, коротше, вивезли його за кордон, за кордоном пролікували, але теж артерію не змогли зашити. Тобто в нього, я так поняв, між пальцями і п'ятою він не відчуває стопу, і почались там якісь проблеми, там усихати нога почала, там ще щось. От, людина повоювала чотири дні, мабуть, чи п'ять, я не знаю, скільки там пробули, може днів п'ять. І до чого веду, що коли ми, він каже, я буду молитися, він повторив молитву покаяння, вона була дуже коротка. Боже, я вірю, що ти є, прости мої гріхи, амінь. Ми не говорили там прийнять Духа Святого, ми не говорили там ще про якісь речі. І ви знаєте, коли ми проговорили ці слова, я просто, я якось, мені самому якось, знаєте, стало по-іншому, я думаю, Господи, я просто молю Тебе, збережи його життя. І ви знаєте, пройшов евак, пройшло все успішно, пройшло все. Але цей момент, якби, було багато моментів. Було багато моментів, коли ти зі своїм другом ось спілкувався, три години проходить.
Три години. І ти знаєш, що він вже його нема в живих. І ти розумієш, що зараз їх треба буде забрати, цих людей, ти вже готуєш якісь пакети документів, їдеш, його забираєш, а вони там, ти його береш, він вже холодець. Чи ти в тебе в очах, як ти його просто, е, ви поняли, речі ці грузиш, броню. Ви знаєте, просто багато речей, я, ну, я не хочу грузити, я хочу якось показати, що наше життя, воно таке, знаєте, тільки раз і немає. Я приїжджаю сюди додому, я дивлюся на свою дружину, яка щось метушиться, робить по хаті. І я бачу ці броніки, ви поняли, да? Я бачу цього товариша, я бачу якісь речі. Я розумію, що непонятно, коли воно це все закінчиться. Саме гірше це було повідомляти е, матерів. І інколи мені казали: Ярослав, давай ти, хто як не ти, давай ти. І коли я це робив, ви знаєте, це було важко, я повідомляв, мабуть, раза три, три, три рази десь. І були дуже важкі моменти після потім пережитого, що тобі потім люди говорять. Ну я зараз хочу зараз підчеркнути іменно цей момент, щоб ви пережили, наскільки коротке життя. Дуже коротке. Останній подих. Просто останній подих. Я для себе написав, я є що казати, я хочу зараз просто пройтися по пунктам, що... Е, щас хвилинку. Я для себе написав, коли приходить цей останній подих, для тебе все остальне стає неважливим. Ви знаєте, коли ця ситуація відбувалася, коли нам треба було робити евакуацію, ми розуміли, що евакуацію зазвичай чекають. Ну, як ви, ну, я думаю, що це просто була якась чергова ціль, чергова міна, черговий постріл, бо пройшов евак успішно, нас не накривали, ні стріляли, нічого. Але сам факт, що коли ти розумієш, що ти живеш в таких моментах, я сижу і міркую, думаю, так, в мене дружина в Черкасах, дитина в Черкасах, е, так, ми там ті вопроси позакривали, те зробили. Я не хочу я собі дружину, але повірте, я за неї в той момент взагалі не думаю. Я не думаю про сім'ю, тому що я знаю, моя сім'я отут, ви поняли? Тобто час був подумати про сім'ю, наскільки зміг подумав. Я не думав про свій меблевий цех, я не думав про бізнес, я не думав ні про що. Я думав одне тільки. Господи, я твій друг чи я твій ворог? Ви поняли? Тобто я з тобою, ти зі мною, чи ми, ми на різних лодках пливемо. Для мене це дуже важливо було. Тому що я розумію, мені дружина не допоможе. Да, молитвами. Мені церква не допоможе. Да, молитвами. Тобто опять ми вертаємося ж до Бога, ви поняли? Ну, якщо взяти на щось фізичне, тобі ніхто нічого не зможе допомогти.
І куча таких моментів було, коли люди поруч, один загинув, один був поруч, він живий. І це маса, просто маса. Були свідчення, я й до них, може, пізніше верну, щоб не, не збиватися, просто хочу пройтися по тому, що я записував. Тобто, коли приходить цей останній видох, я його називаю, да, тобі все байдуже буде. Якщо ми говоримо зараз про віруючу людину, яка пізнала Бога, яка знає, як працює Христос, як працює Дух Святий, повірте, всім буде байдуже про все. Буде одне питання, чи я йду зараз до папи, чи я йду зараз до судді. Чи я йду до папи, чи я піду до судді. До кого я піду? Хто зустріне мене? Я написав, Господь стає важливим. І тут дуже хоче, щоб Він був твоїм другом. Дуже важливо, щоб Господь був моїм другом, братом. Знаєте, не релігії, в яку я молюсь, в яку я ходжу, я там приношу якісь десятини, там, пожертви. Знаєте, це все, ну знаєте, ти можеш бути на роботі, от ви на роботах працюєте, в когось день народження, да? І символічно його відмітили. Символічно, тобто тобі, в принципі, тобі байдуже на цю людину, ну як байдуже, ти з нею не тепло, ні холодно, торт попили там, чайок, все розійшлися. То у вас нічого немає спільного, вас нічого не стримує, хоча ви всі разом. От так само і церква, Бог. І я зразу думаю, Господь мій друг, бо друг зачастую витягує. Ви знаєте, коли трапляється біда, якась горе, чи ще якісь ситуації важкі, особливо ті хлопці, які знаходяться на позиції, вони вспоминають, хто остався там, хто знаходиться зараз на П П Д. Не в Черкасах, ні, на П П Д. І вони розуміють, що між ними відстань там п'ятнадцять кілометрів, двадцять, і вони розуміють, хто поїде, хто підскочить, чи є на чому. Бо ці люди, вони шукають якийсь шанс. І в нашій ситуації це шанс, опять же, Господь. Чи поїде він, чи є він моїм другом, чи буде він мене визволяти. Я написав собі, щоб мати друга, потрібно час та різні обставини. Ви розумієте, тобто я не можу прийти, здружитися на вулиці, там, ну, ми щось купували в магазині, там, поспілкувалися, у нас такі спільні інтереси цікаві, ми розговорилися, нам навіть комфортно. Ну ми ж не друзі. Ми просто хороші знайомі, можливо, стали за дуже короткий час. Але щоб стати друзями, треба прожити великий кусок життя. І я як чув, ну і з свого життя бачу, якщо в твоєму житті є хоч один друг, один, реальний друг, ти багата людина. Я зараз говорю не про хороших знайомих, а реальний, реальний друг, дивіться, він тебе буде підтримувати в будь-яких обставинах. Грішний ти, праведний ти, накосячив, не накосячив, він завжди буде з тобою. Не в тому, що він тебе буде оправдувати твої дії, ні. Він просто буде дивитися на тебе і казати, да, ти лопух, нічого страшного, будемо щось з цим робити.
Друг, він зачастую, він, е, ну, нормальний, адекватний, я маю в виду друг, не який льстить чи ще щось, він буде е, щось питатися з'єднувати. І мені понравилося, як це сказав Ті Ді Джейк, він сказав грубо, звісно, він каже, коли ти змінив своїй жінки і прийшов до неї ліг <laughs> в кровать, то каже, між вашою жінкою лежить Господь уже посередині і питає, розвертається до тебе і питає, друже, які в тебе плани? Що будемо робити завтра? Що будемо робити завтра? Тому що світ наскільки нестабільний, скільки обставин відбувається між людьми в секунду, що ці люди можуть розірвати відносини отак от. Ну в любу трудність, в будь-який момент там лежить Господь між цими людьми, чи стоїть, чи ще щось. Він питає, що будемо робити далі? Тому що те, що ми плануємо робити далі, воно набагато важливіше від того, що трапилося. І тому мені потрібен на фронті друг, який прийде до мене, який підтримає мене. Розумієте? Мені потрібен цей друг. Повірте, там, да, цінять батьків, цінять матерів, ці... но повірте, в той момент тобі треба побратим, друг. А якщо ти ще віруюча людина, ти ще віриш, що Господь приведе його. Господь не залишить тебе, Господь підтримає тебе. І дивіться, просто фронт, він там проявив для мене більш реального, ну ви поняли, реальне переживання останніх днів, реальне переживання цих всіх моментів. А скільки живемо ми тут, люди, які ми ходили, я до війни ходив в церкву, я проживав все це саме, але я його не цінив. Я не до кінця розумів, бо я, ну, впритул не стикався з цього. І ми всі приходимо. І в нас, до чого я веду, що щоб стати оцим реальним другом, треба, щоб пройшов час. І треба, щоб пройшли якісь обставини. Тому що коли приходять обставини, то в обставинах кожна людина приймає якісь рішення. Говорить якісь слова, приймає рішення, які на щось впливають. І коли мене як християнина приходить вітер, і то, що я роблю під час вітру, ви поняли? Воно мене або припускає, придавлює. І я, я питаюсь до Бога потім якось, якось його, знаєте, заманити якимись там речами, там, сказати йому щось там вспомнити, там, як я там щось там. Ну, коли я в обставинах рівно стою, я замітив, рівно. Я все кажу, Господі, так каже Твоє слово, все. Я відчуваю, що я і в труднощі заходжу рівно. Но коли я відчував, що я хромав в деяких речей, тому що Бог нас попередив. Я не кажу, що ми повинні прикритися своєю хромотою. Бог каже, що праведники, ой, праведники, юноші, і старці опускають, піднімають руки, приходять обставини, но надіючися на Господа піднімаються, тому якщо ви упали, я вас поздравляю, ви на правильному путі.
Ні, я не це щас хочу сказати. Я хочу сказати, що да, ми можемо падати ще щось, але коли ми йшли вірно і щось з нами трапляється, нам легше пережити якісь обставини, які ми називаємо падінням. Це ми їх називаємо падінням. А Господь в них заложив підйом. Ви поняли? Даже, може, ви бачили в інтернеті, я бачив відео, ну, типу як експеримент, шарик такий, в нього така длинна пряма, а в другого така хвиляста, типу. І теж, і вони обидва на спад ідуть. І виходить, той, що йшов по прямій, він якось медленніше докотився, чим той, який отак падав. Бо він якось у нього був обрив, що він набрав швидкість, а далі він якось раз, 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 і він вже обігнав. Тобто те, що нам кажеться труднощі, може нам стати благословенням. Коли ми кажемо, Господи, прослався в моєму житті, ми ж не кажемо, Господи, дай мені обставини важкі, щоб я їх вистояв і після цього відчув сильним. Ми ж так не кажемо. Ми кажемо, Господи, прослався. Я вже навіть коли молюсь, кажу, Господи, прослався, але там підкріпи, але пробуди мене, десь кажу, тільки, Господи, прошу Тебе. Не отакими методами. Твоєю милістю просто підніми мене. Я не хочу проходити через обставини, дуже важкі обставини, щоб поняти, що Господь є мій Бог. Розумієте? Бо Бог може використати будь-який метод. Я кажу, Господи, тільки не оті кнути. Коли ти просто розумієш, коли люди втратили, щось втратили. Коли брати втратили своїх там дружин, чи там дітей, чи ще щось. Коли людина пішла в повну безнадію, Бог, наприклад, там забрав, так як була ситуація з Іовом, Бог забрав до себе дітей. Він же сказав, дивіться, я тобі умножу все в два. У два. Він же ж не сказав, я мінусну в тебе дітей, дам тобі інших, а багатство у два. Ні, все у два. Тільки в духовному світі у нього, ви ж поняли, ці ж діти пішли на небо, він їх забрав до себе. І дав йому ще дітей, які теж пішли на небо. І виходить, воно умножене у два. Але ж подожди, умножити так свою сім'ю у два. Тобто одружитися, побудувати сім'ю, потім втратити все, щоб потім Бог дав нових дітей. Ну, ви уявляєте, яка це біль пережити? Це ж не було так, що він проснувся, да, Бог, ну да, ну мінус діти, хорошо, я понял. А, мінус бізнес, мінус те. Ні, це була велика пережита біль. Я хочу сказати, що виходить, що обставини, які ми проходимо в нашому житті, вони нас або приближають до Бога, або прибирають від Бога. Або ми здружимося, або ми роздружимося. І дуже важливо, щоб в всіх обставинах, які ми проходили, ми ставали до Господа ближче. Я написав ще також собі спілкування та пізнання Бога через проповідь, через слово, через молитву, через пости.
Оці всі речі, вони допомагають нам будувати відносини. Я сидів і розумів, що деякі речі, які я робив раніше, вони мені набагато легше давалися, ніж зараз. Бо раніше я більше перебував в слові. Я, ну, мінімум я в день там слухав там одну проповідь, були періоди такі, там, почти год такий період був. Там мінімум одну там. Як це так? Я проснувся, я за сьогодні проповідь не послухав. Я включав там Ті Ді Джейса, там, Джойс Майер, там, Кеннета Коупланда, там, та там п'ятнадцять проповідників, плюс ще така пачка мені баптісти передали свідоцтва баптістів, які переживали оцей момент ото геноцида, коли віруючих по тюрмах садили. Коли там він молився, йому голуб залітав, їсти, каже, був приніс, каже. А то, каже, була ситуація, каже, така духота була, каже, голуб залітав і крилами махав мені над лицем, каже, відчував прохладу, я протягував, протягував, потім прийшла амністія, все, нас випустили. І начальниця там, яка там була в відділку, каже, о, бачите, ви похудали, ви очистилися, через очищення пройшли, коротше. Вам хорошо тепер буде житися? Ви поняли? Тобто я дивився, і коли брат просидів в тюрмі, йому жінку з дітьми привели і кажуть, ось твоя жінка, ось твої діти. Скажи, що ти випадково повірив в Бога. І забирай жінку і дітей, ми тобі ще будинок дамо в твоєму селі. Вертайся і живи. Уявіть, це пастор, якого знає все село. Він прийшов, каже, дякую, що ви мені привели жінку, дітей, обняв, поцілував. Все, каже, якщо ви мене не відпустите, ну, що я вам скажу? Цих слів я вам точно не скажу. І жінка розвернулася з дітьми, поїхала додому. І просиділа людина там, хто десять років, хто там п'ятнадцять, там, хто п'ять. Там. І кожен пройшов якісь обставини. Ну він, дивіться, ця людина, ми не можемо сказати, та він міг би там чи так сказати, чи так. Знаєте, ми переживаємо кожний період свого життя. І кожному Дух Святий щось веде. І ми кожен відчуваємо, це вже грань, чи це ще не грань. Це вже якісь обставини в нашому житті прийшли вже тупікові. Чи тут можна ще щось якось пройти. І в кожній ситуації ми приймаємо якісь рішення, які нас або піднімають, або опускають, які нас здружують з Богом, або не здружують. Слово, яке ми читаємо, дивіться, коли я читав Слово і отримав якісь откровіння, у мене був період життя, наприклад, я його пам'ятаю, це коли я дуже хотів сім'ю. Я дуже хотів, коли тобі вже там, ну, там двадцять один, двадцять два, там, поки я прийшов в церкву, це було, знаєте, якось постільки, постільки. Ну, коли в тебе вже двадцять п'ять, двадцять шість, ти дивишся, твої друзі вже одружуються, там виходять замуж, то вже дітки появляються. А ти приходиш додому в чотири стіни, де там мама тебе зустрічає. І ще й умови життя були важкими, понімаєте, там ти дивишся, думаєш, та куди, сюди привезти навіть майбутню дружину, навіть стидно.
Не то, що там це навіть стидно було б. Я кажу, Господи, та як же ж воно так виходить, що люди, які тобі вірять і служать, в таких умовах живуть, а люди, кажу, які отак от там на лавочці сидять, бухають, в мене лавочки були на це на сімсотріччя. Я кажу, ну вони такі щасливі, кажу, а я якийсь такий нещасний. Ви знаєте, і Бог мені тоді сказав, каже, а готовий ти за мною, коли в тебе буде все погано? А якщо тебе ніколи не буде сім'ї, ти підеш за мною? Кажу, Господи, та в мене вже таке відчуття, що сміливо можу сказати, що піду. Але я кажу, так не хочу. Кажу, давай, кажу, домовимося, Господь. Або прибери бажання мати сім'ю, або дай мені. І ви знаєте, тобто до тридцяти років, вже тридцять, тридцять один, десь тридцять один мені вже стало набагато легше. Я сказав, я коли почав молитися, і навіть колись пам'ятаю, пастор Таня сказав такі слова, коли тобі прийде байдуже, воно тобі прийде. Чого? Тому що ти пройшов це іспитання. Воно давило, понімаєте? Якби я ну, ходив там, знаєте, коли там ти прийшов, допустим, додому, дома їсти в тебе нема. Ну нема, знаєте, холодильник пустий. В тебе, можливо, навіть і сім'я там сидить без їжі. Але ти там зайшов на роботу, хтось тормозок приніс, ти поїв, друг тебе на каву пригласив, потім ти вже додому не їхав, заїхав на вечірнє служіння, ще там ще якусь супу поїв, там Оля Свята тобі насипав. Потім ти ще десь, ти додому такий наїдений прийшов, і на рівні з голодними можна ждати тепер сніданку. Ти не відчуваєш цього всього. Ну коли ти борешся, коли ти проходиш оце все. І ви знаєте, коли ми спілкувалися навіть з пастором, пастор каже, чесно, я тебе навіть не розумію, про що ти говориш деякі речі. І я розумію, що він не розумів, тому що в нього було трошки по-іншому. Він каже, в мене сім'я трошки по-іншому створювалася, все було отак, отак. Я не розумію, про що ти говориш. Але то була моя дорога, яку мені треба було пройти. Як він там уже йшов каряво, не каряво, але йшов свою дорогу. І я не можу сказати, що хтось комусь було легше, але коли комусь було важче, тому що моя дорога була важка в цьому. А у пастиря була дорога, коли він в Черкаси з саночками приїхав, сйомна квартира, і він ні кола, ні двора, нічого не знає, що й санки вкрали на вокзалі, якщо не помиляюсь.
Та ні, дитину.
Ні? Це не у вас?
Сам.
Санки вкрали. Я ж пам'ятаю, що якось вроді.
Дитину потеряла.
Понімаєте, тут людина приїхала, і він тут нікому не потрібний. Він приходить в церкву і боїться навіть про десятину проповідувати, про пожертвування, щоб людей, знаєте, якось не образить, не обідить, щоб вони ж від, від церкви ж не відпали, Бога не втратили за те, що десять гривень, чи скільки там, по десять, то, мабуть, багато, мабуть, гривню, чи там три, там хліб тоді стоїть. Попросить там, що там на пожертви якісь, в нього своя дорога, і кожного такий свій путь. Кожен, якщо ми зараз станемо, за себе щось розкаже, кожен. І кожного путь був, він вів своє, ну, в кожного в кроках є свої благословіння. І кожен, коли оглянеться, він скаже, так я ж і тут Бога бачив, і тут, і тут, і тут, і тут. І Бог каже, ти зараз опять на якомусь стоїш, на опять стоїш дорогі, це новий рівень, нове благословіння, нові якісь речі.
Я ж твій друг, я ж твій друг. І ви знаєте, наскільки приходив мир. І коли ми виїжджали, було там з-під обстрілів, ми їдемо, нам кажуть, так, дивіться, там криють, е, ну давайте на підскок, давайте, ми всі речі вже приготували, чекаємо, там хлопці виїжджають, вони просто в кущі все викидають, ми бігом вкидаємо, вони там в бліндаж ховаються, а потім там через годинку-півтори йдуть свої речі собирають. От, тобто це все секунди. І знаєте, був момент, коли ми їдемо, а там дорога така, вона обрив великий, там якщо з того обриву впасти, то можна і, і вбитися можна. Тобто вона там під желізну дорогу, незручно. І там, коли дощ пройде, починає машини кидати, і може і розвернути, там, ну там важко, там проїзд в одну машину. І от ми їдемо по цій дорозі, і бачу, він там водій, ми там всі по черзі спеціально сідали за руль, що це ж привикати. І він от просто, я вже бачу, що ця машина вилетить. І я пам'ятаю цей момент, я розвернувся, кажу, ми ж молились. Кажу, ти Бога відмінусував, чи що, я не можу поняти? Кажу, ти должен їхати швидко, впевнено, але ти должен контролювати щось в своєму житті. Ти ж не повинен зараз так летіти, щоб ми тут всі попадали собі в яму. І я пам'ятаю цей момент, він хоп, збавив раз, виїхав, ми приїхали додому, він каже, дякую. Ви поняли? Тобто ми десь молимося, ми просимо Бога, а потім так газуємо по цьому житті, один другому нерви тріпаємо. І не можемо поняти, чого так погано, бо ми ж помолилися. Да, ми помолилися зранку, а в обід ми вже косячимо. І кажемо, що це Бог щось не доробляє. Коли приходять обставини в наше життя, треба просто продивитися. Я все правильно роблю, правильно, все. Я роблю правильно. Які там обставини, що там говорять? Це все, це все шелуха, вона відпаде. Якщо я правильно роблю, пройде час, все буде нормально. Но якщо я щось роблю неправильно, саме гірше, що ти просто оглядаєшся і розумієш, а, а Господь то ж не друг, то суддя. І ти не знаєш, що буде, ти зустрінешся просто з суддєю. Тому поки є час, ми повинні здружуватися. Поки є час у нас. Ви знаєте, я дуже сильно виїжджав за счет того, що я був довго в церкві, що я проповідував в церкві, що я навчав в церкві. Це помогло мені бути там, тому що перший період у нас був такий, халілуя, все чітко, біля тебе пастир, біля тебе служителя, біля тебе брати. А потім ти тільки і все, і ти розумієш, опа. І ти дивишся, все, що ти накопив, все, що ти як мудра діва туди масло наливав, от на тому маслі ти собі потихеньку їдеш. Ти оглядуєшся, а там уже не масло, вже, мені кажеться, вже на маргарині скоро їхати будеш. Ну ще їдеш. Ще ж не стоїш, ще їдеш. І ти чекаєш цієї заправки. Я кажу, Господі, просто торкайся мене, дай мені бажання читати Біблію, бо я так осуєтився, що мені просто нема коли вже читати.
Я замітив, що мені нема коли читати, мені нема коли молитися. Потім у мене вже є коли читати, є коли молитися. Я замітив, а я щось і бажання не мав. Та я навіть навіть думки вже за це не мав. Ну я десь, ви поняли, по прийняттю якихось рішень, я торкаюся Бога, торкаюся Бога. Знаєте, як от бувало, ми, ну, хлопці приїжджають, вже колес нема, приїхав на дисках, вже, знаєте, на, на, на бляшанках, на металі. Бо пів машини нема, там, приволочився, там, приїхав. Але ж приїхав, слава Богу, живий. Отак і само в наше християнське життя. Хтось на тебе дивиться і думає, який ти поганий вже грішник, вже пішов би собі там непонятно в цей світ. Як ти ще в церкву ходиш, як ти взагалі туди совість дозволяє тобі туди заходити. Але ти приходиш на своїх оцих бляшанках, приїжджаєш, і десь тебе там трошки ремонтують, той каже, я тобі пару колес підкину. І людина, вона обновляється, вона, вона міняється. Тому перше, давайте один одному шанс. Друге, давайте будемо читати Біблію. Просто будемо читати Біблію. Ви знаєте, коли, коли в тебе повний бак, ти їдеш, і там, я раніше як? Раніше я до мізерів оце катався. Мізера у мене, грошей нема, на десятку заправте, на двадцятку заправте. Слава Богу, що той період закінчився. І коли я почав заробляти гроші, та, їх було небагато, але я зрозумів, що а навіщо мені машину постійно на мусорі катати? Я приїжджаю і кажу, мені до повного. А потім, коли півбака, я приїжджаю і кажу, мені до повного. І я починаю кататися на півбака зверху вниз. Я просто зрозумів, що нема смисла заганяти себе в мінуси і їздити, потім шукати ту заправку по городу, чого його попутно не зробити? Чого його попутно? Ти зараз проснувся, почитай Біблію, одну главу. Та вона тобі ні до чого. Ти читаєш, хто кого родив, ти думаєш, ти час тільки свій погас, ну, втратив. Нічого втратив тут, тут усе приобретеш. Бо тобі тут Бог откровіння дасть. Тому що я сижу, помню, в палатці, мені двадцять сім, я читаю, і Бог каже, типа, не дивися на делающих беззаконие, вибачте, що на кацапській мові, російській.